Всім привіт! Сьогодні був в магазині і купив собі по знижці ось таку курточку балонову за 17 євро, а також купив собі ось такі шузи. Їхня вартість була 170 євро, а зараз вони коштують 89. Це фірма Merrell. Водовідштовхуючі. Дуже гарно дивляться на нозі, якраз для ірландської погоди. Курточка також водовідштовхуюча. Вона коштувала 40 з чимось євро. Я заплатив за неї 17.